Серед творів Марини Павленко чимало казок, їх читають і наймолодші, і їхні батьки. Таке вже правило в акторки. Справжні казки мають захоплювати не лише дітей, а й дорослих. Марина Павленко – неодноразова переможниця літературного конкурсу видавництва «Смолоскип». А книга, яку ти зараз тримаєш у руках, здобула нагороду конкурсу «Коронація слова». «Русалонька» із сьомого В – сучасна казка про неймовірні пригоди семикласниці Софійки, яка попри все намагається розплутати зловісну таємницю. Отож, читай з насолодою.
Пощастило, як у казці. Павлик умовив Любу Савівну повести його на етюди до замку і запитав, чи не хоче Софійка випробовувати свої художні таланти. Алла Іванівна дуже ввічливо запитала, чи у вчительки малювання всі дома, якщо не боїться після цієї пригоди рушати до замку. Та відповіла, що до місячних сонат звикла, а нічого поганого від привида ніхто не зазнавав.